Ось такі прикраси створює майстриня Галина Жук. Вже понад 15 років жінка займається рукоділлям і виготовляє авторські речі власноруч. Нещодавно пані Галина виготовила понад 30 ведмедиків для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої командиром одного зі взводів є її знайомий Степан Барна.
Я в грудні випадково в нього на сторінці побачила їхній цей лейбочку, як воно, шеврон їхньої бригади, він Барна, а це Барні, і там медведики. А в мене медведики, і в мене асоціація зразу, о, медведики. А я така люблю їх роздаровувати, думаю, зроблю всім. І пошили. І воно так вийшло грудень, там під Різдво, Степана, Новий рік.
На виготовлення виробів майстриня витрачає різну кількість часу, але завжди дотримується дедлайнів і вчасно завершує роботу. Нещодавно Галина створила ще один набір брелоків у синьо-жовтих кольорах.
Я трохи художник-абстракціоніст, і в мене з кольорами так непогано. І я зразу бачу, як бачу або тканину, я маю бачити фігуру, яка буде, або це буде кіт в мене, або це буде ведмідь. Ну, ці сині-жовті підійшло, що і на зайців, на всі три фігури. І стрічка він теж має бути тон підходящий, може бути яскрава жовта, там гаряча жовта, оранжева, помаранчева. І якщо мені підходить тональність, все, я це бачу, потім можу дублювати. Це <laughs> моя авторська ідея.
Таких котиків, зайчиків і ведмедиків жінка планує передати військовим через волонтерів десантно-козацького рою. Окрім виготовлення брелоків, Галина проводить благодійні майстер-класи. Нещодавно вона вже втретє відвідала реабілітаційну лікарню в Більче-Золотому, де навчала ветеранів та їхніх родичів плести браслети.
Хто міг, хто прийшов, багато хто сидів, дивився, боялись, пробувати в них не вийде. Ну, дехто пробував. І на диво всіх все вийшло швидко, бо там трошки така техніка складна. Ну, це нитки вовняні або акрилові, плететься чисто на пальцях. Дехто з дорослих, з жінки там такі були волонтери, навчились або бантики плести, або шпицями чи гачком, і їх дуже важко переробити, бо в них пальці вже налаштовані на ту свою техніку. А хто нічого не вміє, ну то їх легше деколи навчити.
У майбутньому Галина планує проводити майстер-класи для різних соціальних груп.
Мені це дуже подобається, і соціалізація, і це допомога в оздоровленні, бо мені подобається, коли комусь покращення для здоров'я. Це там дрібна моторика, відволікання від тривожних думок.
Так, майстер-класи пані Галини виконують важливу функцію арт-терапії. Такі заходи допомагають людям долати стрес, впливають на емоційний стан та відновлюють ментальне здоров'я.